І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Як ви думали, Марія знала історію про Спасителя? Вона знала, що прийде Викупитель? Вона знала. Вона дійсно знала, що прийде. Вона чітко знала цю історію. Вона чекала, коли ж прийде той визволитель. Вона знала і вона хотіла, щоб прийшов цей визволитель, тому що дійсно народ ізраїльський чекав Месії. Ви знаєте, сьогодні євреї, які не вірять в прихід Ісуса Христа, в якого ми сьогодні віримо, вони по сьогоднішній день ще чекають Месію. Вони чекають, що прийде Месія, тобто той Спаситель, посланник, який Бог пошле для спасіння народу ізраїльського. І вони сьогодні чекають. І Марія теж чекала, вона знала.